Всім привіт! Я така рада, така рада. Я його зрозуміла. Я зрозуміла, що де я помилки робила. Закваску, це я про хліб. <laughs> Як це було приємно, коли я його відділила, знов покормила і знову отримала вже хороший результат, який і запах з йогурта, і ну, все як треба. Передивилась я, ви ж розумієте, мільйон уроків і відео, але допомогла мені англічанка, на англійській мові вона веде. Вона так розповідала вже, ну, як для дурачків, знаєте. <laughs> От. І я зрозуміла, що саме не так пішло. Все ви правильно кажете, ви гарно мені написали, що треба відливати. Я перегодувала, так і було. От, але я відділила, і в мене зараз три закваски. <laughs> Три. Ну, якраз завтра відвезу подрузі одну в гості, іншу для доньки дам. Ось зараз в холодильник їх поставила і одну собі залишу. Але як це приємно, як це цікаво. Зараз от ставлю в холодильник і вночі вже спечу. От результат вам покажу, якщо вийде, звичайно. А перший кривий хлібчик можна показувати. <laughs> Слухайте, я, відверто кажучи, не сподівалась навіть, тому що погляньте, це просто супер класно. Я знаю свої помилки, я знаю, що я зробила. Ну, я в цій духовці вперше хліб робила. І в моїй духовці 250 градусів одразу йому було, бачите, він швидко відкрився. А ще я знаю, що я його сформувала, треба було тісніше трошки закручувати. І ще я такий ніж купила, думаю, ну, воно ж такий гарненький. От, не відкрию однією рукою. Він гострий, але він грубий, якийсь грубоватий. І я глибоко не могла прорізати. Тому не так він відкрився. От. Але все супер. Все не так відкрився. Буду лезом. Я маю ще одне лезо. І що я зробила? Я поставила поряд два, бачите? І видно, що поряд вони лежали, тому що я не могла. У мене дві духовки тут. І в другій я не могла температуру відрегулювати. Якось є 200, 300, а потім вниз 180, 160, 140. Ну, то не вийшло. Ось, а в цій меншій я два поряд поставила. Ну, він всередині чудовий, просто чудовий. Все в нього добре, і хруст, і скоринка, і... Але ось це от засильно запеклося, я вже наступного разу трошки буду інакше діяти.
Все ж перший хліб, я вважаю, вдався. <laughs> О, супер. А ми в Лондон їдемо. Хочу показати вам зараз, бачите, місточок такий. Це будують для тваринок, щоб вони переходили вночі. От він був. Правда, я не знаю, для яких тваринок, білочок чи що, хто там перейде. Там сіточка така. А ось ще один. Бачите? Мабуть, для білочок, хоча, судячи по тим, що на дорозі ми бачимо, бідаськи вночі переходять, то треба ще якісь місточки будувати, напевно. Так дивно приїхали на Лексайд. Лексайд – це такий здоровенний-здоровенний шопінг-центр, де всі величезні магазини. А ми тут жили поряд, 5 хвилин звідси колись. Ну, в Лондоні коли жили. І я сюди їздила, ну, мало не щодня. Отаке. І зараз дивлюсь на це, як ніби вперше. <laughs> Без навігатора я б сюди не доїхала. А ви кажете, таблетки для пам'яті. Та то для пам'яті вже треба таку таблетку, як в кіно показують. <laughs> О. Давно так не була. За Ікею я сумувала, в нас Ікеї немає. І за Костко сумувала. Ми тут, на вулиці 34. Просто ми від машини, поки дійшли до магазину, то <laughs> 3 кроки. Але тут окей. Будемо зараз дивитися. Дійшли до кухні. А тут рояль. Але лампи, я дивлюся лампи. Єдине, що та сіточка мені нагадує сито. А оці куби мені подобаються, як вони зроблені. Ну, мені вже це не актуально. Ну, це у вітальню, до речі. Ну, ми не будемо вітальню так закладати. Для книжкових фанатів дизайн. Такі книжкові шафи. Така оливкова кухня. Підставочки. Така для столу ідея мийки, острів.
Дивлюся, декор полички такі на кухні. Треба чи не треба мені? Цікавий острів зі загином. Така відкрита кухня. Ну, <laughs> напевно, відкрита. Це треба мати мало речей. <laughs> Не для нас. Ось тут теж відкрита кухня, без всяких дверчиків. Тільки холодильник вшитий, бачу. І все. Якийсь би столик в спальню, може, туалетний. Але це більш схожий на офісний. Угу. Але дзеркало, як мені сподобалось. І це 115 фунтів за таке дзеркало, це просто дуже дешево. І ще такі круглі були. Не знаю, чи тут є. Ні, це менше. Я бачила набагато більше, ну без освітлення. В рамі кругле. 150. У нас такі 700 були в магазині. А ще більше такі 1,5 метра, то до 1000. О, це гарна ціна. Я ще дивилась, мені постіль подобається. В нашу спальню би підійшла така постіль. Тут, правда, стільки подушок. <laughs> Так, треба придумати, куди зеркало велике повісити. Привітайтеся. <laughs> Лежать. Лежать. Тут всюди межа. Не всюди, але я бачу там, не хочу показувати, <laughs> люди приходять, лежать собі на ліжках. Може, таких ламп понавішувати цілу спальню. У нас там 6 виходів. <laughs> Так, я йду до постелей і кейси. Найкращі оці як це не напірники, а на подушки такі захисні кейси, це найкраще в Iкеї, тому що вони на замочках. А знаєте, коли наволочки міняєте, і ото розгинається, загинається, а на блискавках таких то набагато легше. Іду шукати. Знов за лампами дивлюсь і Чомусь я розчарована цілий час, не знаю чому. Я сподівалась, тут буде більший вибір. Думала, що щось буде оригінальне, таке незвичне. Але ні. Я не побачила. Паперових різних багато ламп. Мене паперові не цікавлять. Такі якісь. Такі два туалетні столика тут знайшла. Такі сумненькі, але, не знаю, 65 фунтів, дешево, звичайно. <laughs> Такий сумненький. А цей не в моєму стилі. Тут ряд зеркала, зеркала, зеркала. Зеркал великий вибір різних. Але те, що ми собі хотіли, то не знайшли. Виїхати з Ікеї з однією сумочкою, це ми молодці. <laughs> Ну, не зовсім молодці, бо нам шафи потрібні і там таке інше, але не знаю, чомусь не вибрала. Може, онлайн буде легше обирати. І в продуктовий ми ще не заходили. Ми подумали, що гуляти так гуляти. Зайдемо в Костко. Боже, я не була тут роки 4. А я так його люблю. Як така заморозка хороша в Костко, а я заморозку не можу взяти, бо ми у друзів сьогодні ночуємо у подруги. І не знаю, чи зможу в неї в холодильнику. Але як я люблю гьози. Є курячі варенички з м'ясом, такі смачненькі. Ой, скільки? 1,5 кілограма. 10 фунтів. Ну, вони смачненькі. От, і заморозки. Взяли тільки масло французьке. Так зверху покажу. Такий як склад магазин. Качечка, <laughs> так, bao buns теж такі, як варенички. Ну, великий вибір. Різні роли. Вітаміни зайшла подивитися. І що я знаю, що я хочу, я нічого не знаю. <laughs> От омега-3 знаю. А це якісь з океану омега-3. І тут в таких великих банках.
Отут ашваганха ця. Кажуть, що дуже щось корисне, <laughs> не знаю. Турмерік, колагени різні. І отакі дрінки, їх тут 30. Колаген liquid. Я колись брала в Костко. Дуже-дуже мені сподобався. Це на місяць вистачає. Ну, от зараз подумаю. Взагалі гарно. Шкіра, нігті, волосся, все якось так заколосилося. <laughs> Було гарно. Грибний комплекс. Пробіотики. А, оці я брала. Ось такі я брала. Зараз 23 на місяць. Колагени такі в пляшечках. Класні були. Шкіра. Я шукаю. Ні, немає. Я шукаю ті якраз, знаєте, для пам'яті. Але не побачила. Це ми в Лондоні після хрестин зайшли в кафешку і хочу вам показати, от де лампи треба вибирати. Не в Ікеї, а в кафе, в ресторані. Отут лампи, да? Який ліхтар гарний мені сподобався. Hello. Такий гарний декор в цьому кафе. Всюди скульптури, статуї, книги. Тут і відкритки, і квіти, і скульптури, і бар, і музика, софіти, і ще й перукарня. <laughs> Ще й перукарня. Плакати, бачу, якісь продають. Красиво.
Ура, ми повернулись додому. В Лондоні так гучно, так людно. Ну, таке гарне, звичайно, погуляти, але важко там їздити. Що в Iкеї взяла? В Iкеї, дивіться, яка ложка для взуття. Так, щоб взагалі вже не згинатися і взуватися. Ось, взяли ложку. Взяла для ляльки такі там по фунтику набори, тарілочки, глибокі дитячі, вилочки, ложечки, ножі. І такий набір з цим слюнявчиком і теж посуд. Я щось Iкеї люблю посуд. Він у нас дитячий, ми коли малому брали, то воно на роки ті тарілочки, і то все. Взяла постіль, тому що я люблю постіль. Взяла постіль одну таку оливкову, а сину взяла синю, в таку тонесеньку оранжеву клітинку полосочку. І два простирадла. Я люблю їхні простирадла. Вони такі, знаєте, гарне переплетіння і теж дуже добре користуються. Рушнички. Це що? Ага, наволочки. Ще просто наволочки. Кухонні рушнички взяла. Прості такі. Коттон. Тут їх 4 аж. І ще такий рушничок взяла вафельний. Він такого гарного кольору гірчиці. <laughs> Так що класно. Ці підставочки я люблю, я їх маю вже, але хочу ще для тарілочок хотіла, то взяла дві теж. Не мала я такої терки для цедри або що там ще на ній сир твердий можна. Взяла ще одну для торту розсувну форму цю. У мене одна є. Я її купила, але коли я її роздвинула, виявилось, що в неї маленький діаметр. А в цей дуже великий діаметр, то можна буде мені поєднувати. І дві сковорідки. Сковорідки ми часто міняємо, а ці такі тяжкі, з таким грубим дном. Бачите, яке дно. От. А інша, я, правда, не пробувала раніше, знаєте, з металевим цим, з таким дном. От, ну, але нічого не вічно, попробуємо. Взяла, десь загубила другу. Знаєте, щоб не підклеювання, щоб не підшивати, а підклеювати, клеєва така смужка праскою. Просто підклеюється. Брали від шлунку ліки, ну це вже в цьому, в Якусь лампочку додому. Отаке. А в Костко взяли ліки ці, бо тут 14, а так як навіть деколи буває у нас 4 пігулки. І вітаміни намагаюся дістати. Все ж взяли ці вітаміни, там я вам показувала. Ашвагандха, щось таке. То теж вже почали пити. І в Костко для прання взяла дві пляшки персілу великого. Він мені сподобався ось цей новий. Він не так давно у нас, я пробувала, і класний. А таке сок любить чоловік гранатовий, якісь оливочки. Гаспачо побачили, іспанський супчик холодний. І теж взяли гаспачо. І я там беру спеції, беру часник, тому що це такі великі, великі банки, гарні, надовго вистачає. Беру перець, вони десь пів літри, може, ця банка. А ну, що там вага пише? Краще без телефону читати. 360 грам, так? Беру такі приправи, бо я їх люблю. Я використовую в основному для курки і для всього. <laughs> Seasonal. Рому собі взяла перченого. На новосілля буде. Перчений. Так, знаєте, від застуди лікуватися. І кави. Дуже скромні ми, <laughs> дуже ми скромно з'їздили. От, зрозуміла, що мені онлайн купляти зручно теж. Але хоча б побачили, що є, прицінилися, подивились на меблі і на всяке різне. Тому було корисно. Ну що ж, дякую, що завітали. Приходьте ще. І до наступної зустрічі.